Квіти – найкращий комплімент у Міжнародний жіночий день, вважає пані Ольга. Тож нині підібрала збірний букет із кущових троянд і тюльпанів для найріднішої людини – мами.
Хочеться, щоб вона цвіла і пахла, як цей букетик, щоб вона відчувала себе квіточкою, яку, я не знаю, яку всі люблять <laughs> і бажають.
Ціна такого красення майже сімсот гривень. Одна гілочка маленьких троянд коштує сто-сто двадцять, а тюльпан можна купити за сорок-п'ятдесят.
Ціни загалом сорок сорок п'ять, це залежить від довжини стебла, від сорту тюльпану, від величини самої, самої головки бутончику. Ось, тому ціни такі, не ставимо нижче, оскільки тюльпан свіжо зрізаний, він буде довго стояти. Тобто це тюльпан, який стоїть понад тиждень, два тижні, навіть три тижні іноді в прохолодному місці. Тобто ми відповідаємо за те, що ми продаємо.
Ось такі невеличкі букетики із гіпсофіли коштують триста п'ятдесят гривень. Вже більші збірні коштують чотириста п'ятдесят.
Вартість букету залежить від кількості й сорту квітів, а також від пакування. До слова, композиція із гіпсофіли у звичайній обгортці коштує значно менше – сто-двісті гривень. Для любителів більш практичних подарунків є особливі квіти – гіацинти, рослини, які можуть прикрасити прибудинкову територію, адже їх можна висадити.
Його можна висадити в почву потім, як любе луковичне. Він буде рости, ну, на дачі там, чи в городі, чи на садибі.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.